Привіт всім, всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Е, Вже в нас почався якийсь сезон наших томатів, наших помідорчиків. Учора я е, вибирала, вибрала гарних три корзини помідорів. Сьогодні треба швидко з роботи прибігла. Думаю, який рецепт бистренько, е, гарно, щоб закрити помідори. Одібрала такі помірненькі вже. Тут я вже раз запарила їх. Вони такі в мене помірненькі помідорчики. Коротше, роблю такий рецепт. Кому подобається, будете собі закривати. Е, Мені подобається те, що він робиться швидко. Рецепт цей я подивилася своєї хорошої блогерші, теж вона веде свій блог. Я вже не пам'ятаю, знаю, що вона Василівна, так як і я Василівна. Ну, такий рецепт мені сподобався, вирішила я попробувати. Зробила я, наложила я дві трьохлітрові банки, двушку і півторачку. Далі будемо бачити. Є єдину різницю в тому, що як вона робила, я хочу додати у баночки перець горошком. Так як вона робила просто без нічого, без приправи, без нічого, просто заливала маринадом. Я хочу додати якось в свій рецепт трошки свою родзинку, як кажуть, додати чорний перчик горошком. Ну, як обично, додаєте на банку. На трьохлітрову банку я, наприклад, шість-сім горошинок, на, двох, на двохлітрову менше, і на півторачку там чотири-п'ять горошиночок чорного перчику я добавлю. Мені вони так подобається, я зроблю по-своєму. Роблю, коротше, так, помила банки, не стерилізувала, помила помідори. І в сухі банки не, не стерилізовані, нічого, понакладала помідорів. Потім закипіла вода в чайнику, заливала її перший раз я просто кип'ятком. Кип'ятком залила і накрила рушничком і оставила на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім я цю воду зливаю так, щоб я знала, скільки в мене пішло цієї води, тому що в кожному по-різному помідори різні і різне кількість в банки накладається. Нам треба висчитати кількість літраж води, та яку нам треба буде тоді робити маринад. Я зливала воду просто в півтора літрову баночку пусту і так виміряла. У мене тут вийшло, вийшло в мене чотири з половиною літри води. І на чотири з половиною літри води я буду робити маринад. А рецепт йде на літру води. На літру води йде одна ложка солі без верха і чотири ложки сахару. Потім чотири ложки уксусу. Як чотири ложки сахару, так і чотири ложки уксусу. Це заливається в цю воду літраж, наприклад, як в мене чотири з половиною літри води, це значить множиться все на чотири. Считається, що шістнадцять виходить, і дві половинка, це виходить вісімнадцять ложечок е, сахару і вісімнадцять ложечок уксусу і чотири з половиною ложки солі, так як е, рецептура йде ложка солі на літр води. Це я все вкидаю у воду, ставлю цю воду, що я перший раз закип... заливала кипятком, я її зливаю і виливаю вообще віддільну миску просто. З нової води, з чистої, я ставлю варити маринад. Добавляю туди сахар, сіль і уксус, перекипячовую і заливаю заново в банки. Залила і закатую. Закатую і поставлю, переверну банки і гарно вкутаю у теплий плед і оставлю на сутки, щоб воно остивало. Отак зараз будемо робити. І все швидко, тому що в обід вже треба йти на роботу. Залила я вже кипяченим маринадом, яким я розказувала, на літру води ложка солі, чотири ложки сахару, чотири ложки уксусу. Залила закипяченим таким маринадом гарячим. Тут уже ось замотала баночки. І цю зараз теж переверну туди, гарно вмотаю плед, у рушник теплий. Гарно треба замотати і оставити на сутки, щоб воно гарно остило, потім вже винести в погріб чи в кладовку, чи хто де хранить. Храняться ті помідори в будь-якому приміщенні, ну, в кладовці чи в погрібі, храняться довго. Маринад смачний, бо пробувала. Так що, кому сподобався такий рецепт маринування таких помідорчиків, закривайте, пробуйте, експериментуйте. Я, я завжди пробую, завжди якісь нові рецепти, хочеться щось необичне. Ось одну баночку я наклала із листя моркви, ну я наложила її тільки, ну я ще не, не заливала ні окропом, ні та нічого. Це вже я буду після обіду робити, після роботи обідньої дойки, тому що я спішу на роботу, на ферму, мені все немає часу. Так що всім гарного настрою, всім гарного дня, крепкого здоров'я. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, завжди буду всім рада. Всім пока-пока.